Спорт завжди нам допоможе. Вітаю вас, мої любі діти і дорослі. Дівчинка Марійка просить нашої з вами допомоги.
Вітаю, друзі! Допоможіть мені, будь ласка, зібратись на вулицю. Випав перший сніг, і я дуже хочу покататись на санчатах, але не знаю, що одягати взимку. А матусі немає, на роботі.
Давайте, виконавши вправи, допоможемо одягнутись Марійці. Почали. Подивіться, скільки теплих речей. Виконавши вправу, називаємо одяг, який треба одягнути Марійці. Одягаємо светр. Далі теплі колготи. Комбінезон. Одягнемо теплу шапку. Зимові чоботи.
Теплу куртку. І як же без теплих рукавичок?
Дякую вам за допомогу. Тепер можна йти гуляти, кататись на санчата. Дякую вам. До побачення.
Які ви молодці! І як треба одягатись взимку, точно знаєте. Бажаю вам веселих зимових розваг!